Дякую університету та найкращому факультету за прекрасні роки навчання. Нехай ми не завжди вчилися офлайн, але все ж таки я змогла тут знайти класних друзів та познайомитися з прекрасними наставниками, яких я буду пам'ятати все своє життя.
Хочеться сказати від щирого серця слова подяки університету та всьому педагогічному колективу за нашу освіту та фахові знання. Сердечно дякую нашим чудовим викладачам за те, що ви є. За те, що вклали в нас чимало старань та ніколи не шкодували своїх емоцій, часу та турботи для нас. Дякую, що знаходили у собі сили вислухати, підказати, вказати на помилки та допомогти досягти бажаних цілей. Бажаємо вам, наші дорогі викладачі, довгих років успішного викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму. Хочеться, щоб якнайшвидше настав мир на нашій Україні і запанувала тиша, щоб було лише мирне небо над головою і чути спів пташок замість сирен.
Хочу подякувати найкращому університету та найулюбленішому факультету дошкільної освіти за прекрасні роки навчання. Велике дякуємо вам, наші любі викладачі, за отримані знання. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ми завжди будемо пам'ятати наш любий університет та вас, наші найкращі викладачі.
Трохи більше ніж п'ять років тому я вступила до Глухівського національного педагогічного університету і жодного разу за цей час не пожалкувала про це. Дякую за знання, отримані в його стінах, за нові знайомства, яких було чимало за цей час, за досягнення успіхів у різних сферах діяльності та й просто за круто проведений час, коли ми були всі разом. На жаль, умови сьогодення змусили мене бути дуже далеко від університету, але він завжди в моєму сердечку.
Дякую, мої любі викладачі, за отримані знання. Я бажаю вам здоров'я та мирного неба, ясного сонечка. Дякую, що ви виростили нас компетентними педагогами.
Я випускниця Глухівського національного педагогічного університету. В цьому році я отримала освітній ступінь магістра і дуже цим пишаюся. Дуже хочу побажати нашим викладачам побільше терпіння, здоров'я, щастя, а також дуже-дуже гарних вам студентів. Я дуже-дуже щаслива, що навчалася в цьому університеті і тепер маю дуже великий освітній досвід.
Шановні викладачі, у цей складний для нашої країни час я дякую вам за можливість здобуття повної вищої освіти. Глухівський національний педагогічний університет став для нас своєрідним домом, де ми отримали необхідні знання, вміння, навички, які допоможуть нам у професійній кар'єрі та зростанні. Бажаю вам процвітання вашому навчальному закладу, гідної зарплатні та гарних студентів.
Вітаю! Я Насанович Микола Миколайович. Хотів би подякувати викладачам та науковим керівникам кафедри теорії і методики фізичного виховання. Хочу подякувати вам за вашу нелегку працю в підготовці нас, молодих фахівців, якими ми стали завдяки вам. Дякуємо вам за вкладені в нас знання та навички.